І до флотського життя. Із забуття у рейд єдиний підводний човен Військово-морських сил України «Запоріжжя» успішно здійснив перший етап ходових випробувань. 25 квітня субмарина залишила заводську причальну стінку, де перебувала у ремонті, і вперше, починаючи з 1993 року, з використанням власної силової установки у надводному положенні вийшла у Чорне море. Протягом 3 днів екіпаж освоював техніку і удосконалював навики управління кораблем, адже за всі роки незалежності нашої держави це перший вихід підводного човна в море своїм ходом. 27 квітня командувач військово-морських сил Збройних сил України адмірал Віктор Максимов особисто зустрів екіпаж підводного човна «Запоріжжя» та доповів міністру оборони України про успішне завершення першого етапу ходових випробувань. Спостерігали за діями українських підводників і наші кореспонденти.
Знакова подія для військово-морських сил. Єдиний підводний човен держави нарешті в морі. Підводний човен проекту 641 дістався Україні при розподілі Чорноморського флоту без акумуляторної батареї. Йому 43 роки і майже половину свого віку він простояв у ремонті. Після завершення ремонтно-відновлювальних робіт підводний човен «Запоріжжя» своїм ходом покинув причал судноремонтного заводу у Севастополі та вийшов через бонові ворота з бухти на триденні ходові випробування. З 1993 року це перший вихід субмарини з використанням власної силової установки. Для українського флоту вихід в море підводного човна є дуже важливим фактом, адже успішне проведення ходових випробувань дозволить насамперед не втратити такий рід сил, як підводні сили.
Для такої морської держави, як Україна, наявність підводних сил демонструє могутність нашої держави. Для військово-морських сил це, звичайно, нам вдалося зберегти такий род сил, як підводні сили військово-морських сил. І ми вдячні керівництву за розуміння і підтримку в цьому питанні.
Повернення Запоріжжя в стрій обійшлося Україні недешево, тільки за останні 10 років на її ремонт пішло близько 60 мільйонів гривень. Скептики взагалі ставили під сумнів економічну доцільність ремонту субмарини, але для боєздатності флоту єдиний поважного віку, але дієздатний човен має величезне значення.
Наукові наші фахівці і фахівці судоремонту після обстеження ставлять не менш ніж 8-10 років експлуатації. Це дасть нам можливість розвити, ми сподіваємося, підводні сили. Наявність саме підводного човна – це свідчить про те, що підводні сили у України є, а раз вони є, то вони мають розвиватися.
Тобто в перспективі ми вважаємо, що кількість і підводних човнів, і підводників буде зростати.
З точки зору підготовки морської авіації у пошуку підводних човнів інших країн, для підготовки екіпажів надводних сил, що повинні відпрацьовувати протичовнові завдання, наявність у військово-морських силах власної субмарини є просто необхідною. Протягом триденного виходу в море екіпажем субмарини було перевірено в комплексі роботу енергетичної установки на різних ходових режимах та працездатність обладнання і технічних засобів. Особовий склад бойових частин разом з фахівцями-судноремонтниками перевірили справність різного обладнання та механізмів. Зокрема, в електромеханічній бойовій частині були визначені допустимі навантаження на головні дизелі з вимірюванням необхідних параметрів на різних частотах обертання колінчастого валу та лінії валу. Перевірялися пристрої кормових горизонтальних рулів і вертикального керма, випробувалися гідравлічні і повітряні системи високого тиску. Крім того, здійснювався контроль за дієздатністю акумуляторної батареї при роботі електродвигунів на повній потужності у надводному положенні. Тестувалися і інші системи та механізми. Перевіряли і надійність засобів зв'язку, радіолокації, пошуку, гідроакустики та штурманського обладнання. 27 квітня після успішно проведеного в акваторії Чорного моря першого етапу ходових випробувань підводний човен військово-морських сил Збройних сил України «Запоріжжя» повернувся до Севастополя. Близько 14-ї години підводний човен «Запоріжжя» зайшов у Севастопольську бухту, а вже о 15:20 субмарина пришвартувалася до причальної стінки 13-го судноремонтного заводу Чорноморського флоту Російської Федерації. Зустрічав, зрештою, як і проводжав екіпаж субмарини особисто командувач вітчизняного флоту адмірал Віктор Максимов. Голова приймаючої комісії, капітан першого рангу Роман Гладкий та командир субмарини, капітан другого рангу Роберт Шагеєв доповіли командувачу військово-морських сил України про успішне завершення походу.
Товариші командувач військово-морських сил Збройних сил України, великий підводний човен «Запоріжжя» програму першого етапу ходових випробувань виконав. Особовий склад здоровий. Зауваження доповім додатково. Після поповнення запасів усунення зауважень підводний човен готовий до виходу на другий етап ходових випробувань. Голова комісії капітан першого рангу Гладкий.
Есть.
Товарищ командующий, командир подводной лодки «Запорожье», капитан другого Шагиев. Бажаю здоров'я.
Есть. Вітаю тебя.
Дякую.
Піднявшись на борт човна, адмірал Віктор Максимов подякував командиру походу та морякам-підводникам за проведену роботу.
Командующий должен лично, когда провожать подводную лодку, отдавать швартовые концы. Я вас так благословил.
Я и видел.
Да, <laughs> я хочу сказать, что... И ты видел, через каждый час я постоянно держал на контроле вашу подводную лодку. Все силы были готовы, КП было развернуто. Я хочу вас еще раз поблагодарить, ребята, за то, вы мне в преддверии моего праздника сделали очень большой подарок.
Командувач військово-морських сил телефоном доповів міністру оборони України про успішне завершення першого етапу ходових випробувань та швартування біля заводського причалу.
Товарищ министр обороны, докладываю. Корабль отшвартовался у стенки завода, прибыл без замечаний, личный состав здоров, Готов к выполнению дальнейших задач. Доклад закончил.
Адмірал Віктор Максимов подякував екіпажу підводного човна за впевнені дії в морі та зазначив.
У нас еще впереди большая работа, поэтому мы доказали, что украинских войско-морских сил будет подводный флот. Это я вам говорю как командующий. Я еще раз хочу поблагодарить вас за ту работу и надеюсь, те замечания, которые есть у нас по подводной лодке, но она понятно, первый выход, мы их устраним, и дальше лодка будет вводиться в состав сил постоянной готовности.
Під час першого етапу ходових випробувань, згідно визначеного плану, проводилася перевірка технічної готовності підводного човна.
Лодка виконала програму першого етапу ходових випробувань. Перевірялась практично вся матеріальна частина, яка пройшла ремонт. Я хотів би сказати, що підводний човен, як складна інженерна споруда, своїми механізмами, своєю зброєю віддячила своєю роботою людям промисловості, особовому складу за їх працю, важку працю, яку вони вклали, душу, яку вони вклали для цього виходу. Великих проблем по роботі матеріальної частини немає. Особовий склад показав професійно грамотні, впевнені дії під час виходу, не дивлячись на те, що це був перший виход підводного човна у море.
Відповідно до керівних документів, екіпаж субмарини має належний рівень легководолазної підготовки. Зважаючи на серйозність заходу, випробування проводилися в режимі жорсткого контролю за рівнем безпеки. Було розгорнуто всі необхідні системи і засоби. Поруч із підводним човном постійно перебував рятувальний буксир «Кременець» і санітарний катер «Сокаль». Тож під час ходових випробувань було задіяно всі можливі засоби забезпечення життя і здоров'я членів екіпажу. Надавалася підтримка і з боку Чорноморського флоту Російської Федерації.
Чорноморський флот Російської Федерації, також сили пошуково-рятувального забезпечення були в готовності для надання допомоги при нештатних ситуаціях.
Триденний вихід в море підводного човна «Запоріжжя» – це тільки початок серйозної роботи у визначенні всіх можливостей субмарини та екіпажу.
За результатами першого етапу ходових випробувань, по результатам роботи матеріальної частини буде прийматися рішення по зануренню підводного човна, по вивісці, диферентуванню і кренуванню підводного човна.
Загалом під час ходових випробувань човен пройшов близько 135 морських миль у надводному положенні. Командир субмарини діями екіпажу задоволений.
Роботу екіпажу оцінюю, що впоралися в повному обсязі. Завдання, які були поставлені, були виконані.
Спостерігав за ходовими випробуваннями і ветеран військово-морських сил України Анатолій Югов, адже у складі екіпажу в море вийшов і його син Андрій. Анатолій Іванович свого часу допомагав підібрати професійних підводників для підготовки екіпажу.
Мне пришлось лично участвовать в подборке экипажа подводной лодки.
Вот. И я обратился к офицерам, к мичманам Черноморского флота, которые хотели бы служить в военно-морских силах Украины. И многие откликнулись.
Екіпаж корабля сповнений приємних вражень, адже це їхній перший, історично важливий для військово-морських сил України вихід в море на підводному човні. Відслуживши встановлений термін на субмарині, вони з гордістю згадуватимуть свою флотську службу.
Первый раз лодка вышла, я горжусь этим, что был в ее экипаже, ну, при выходе, первый выход за 20 лет. Ну, функции мы, так сказать, я торпедист, ну, пока не велики, пока не было боезапаса. Но я очень рад, что, еще раз говорю, что очень и очень рад, что вышел на этой лодке в море.
Впечатление на всю жизнь. Это было интересно, это было сложно, но это интересно. Это было как бы жарко, это было насыщенно, все в панике, как бы в первый раз. Мало кто понимал, что делать, но все сделали то, что требовалось. Нам вряд ли что страшно было, это было просто интересно.
Під час виходу в море екіпаж підтримував високий морально-психологічний дух, адже виконувати бойові завдання – це справжня чоловіча робота, якій передувала ретельна підготовка.
Наприкінці березня підводний човен «Запоріжжя» стояв в районі 513 стенда, вот, і відпрацьовував завдання якорного режиму. Це вже другий раз. Перший раз ми працювали це в заводі, 3 дня, 3 доби екіпаж провів без виходу на стінку. Вот. І в кінці березня ми провели 3 доби в районі 513 стенда напротив миса Хрустальний, відпрацьовували повсякденну організацію. Тому цей вихід, він, по большому рахунку, не внес каких-то змін в життя екіпажу, просто пішла робота, яку ми чекали вже 10 років. Моральний стан особового складу дозволяє виконувати за призначення, зривів моральних не було, всі працювали добре, ну, трохи устали.
Найближчим часом буде проведено детальний аналіз першого етапу ходових випробувань підводного човна «Запоріжжя» і, відповідно, визначено подальшу роботу екіпажу.